Вітаю глядачів телеканалу «Чернівецький промінь». Сьогодні у нас в гостях Георгій Бота, буковинський письменник, член Національної спілки України письменників. І, власне, не могли вас не запросити з нагоди, бачу, вийшла нова ваша збірка. Скільки вже видань вам вдалося зібрати з історій, з доль наших буковинців?
Доброго дня. Цікавий матеріал я зібрав за 3 роки. Я в березні якраз буде вже 4 роки, як я почав писати. От такі цікаві історії, які об'єднуються в циклу книг «Долі з вогню, землі та любові». І, ну, на мій погляд, не дуже успішний такий проєкт, скажімо, якщо так можна сказати. Написав вже 270 таких оповідань. Майже представлена цими оповіданнями весь наш край, вся наша область. <clears throat> Там, де я знаходжу цікаві матеріали, там я оцим історичним подіям чи якісь історії родинні, я їм, цим історіям надаю такий художній зміст, щоб вони гарно читалися. І от це вже дев'ята збірка, зараз працюю над 10-ю збіркою. А саме ця книжка, це є збірка оповідань про Садгору.
Зараз ми до неї повернемося ще. Власне, от ви кажете, ваші історії, вони мають такий художній образ, але разом з тим знаходять десь своє історичне підтвердження в сім'ях буковинців. Як з вами діляться люди ось цими історіями, де їх берете, там, знайомих, і як можна стільки історій тримати в голові?
Ну, вони не зовсім з голови всі, але в основному це так відбувається. Я у себе на сторінці в інтернеті завжди звертаюся до читачів про те, щоб вони мені надали цікаві історії з минулого. І майже кожного тижня хтось до мене телефонує. Я зустрічаюся з тою людиною. Таким чином, наприклад, у дев'ятій збірці є п'ять оповідань з одного села, з Суховерхова. Одна бабуся, 83-річна, позвонила і сказала: «Для мене, для вас є цікаві історії». Я під'їхав у Суховерхів і я був здивований, скільки людина має інформації з давнини. І це Це обов'язок письменника. Ну, так як я пишу, то мені безцінно, тому що там є підтвердження історичних подій, які, ну, невідомі, не були відомі. Ну, наприклад, що імператор австро-угорський Карл, він приїхав, коли звільнили Буковину від москалів, приїхав до Чернівців, ота хроніка, що є, що він вітається з народом на мерії, на сходах мерії, то це якраз оцю історію вона розповідає, що її тесть і теща приїхали, привітали, зустріли імператора з хлібом, сіллю у святковий національний одяг і у Лужанах. Ні в Чернівцях, а в Лужанах всі навколишні села зустрічали імператора там. Чому і в Лужанах? Я здивувався, та ж знаю, що в Чернівцях. А видається, тут і була причина вагома. Міст був зірваний. Міст железнодорожний не могли. Він приїхав з потягом до Лужан, і там його зустріли. І вона підтвердила оцей факт, що її тесть Біблюк і ну, не те, свекруха і свекров, вибачайте, да, зустріли їхні, ну, треба було гарну пару з Кіцманщини. І от гарну пару знайшли у Суховерхові. От така історія.
Дуже цікава історія. Власне, я знаю, що ось ця ваша збірка, вона особлива, адже, скажімо так, натхненником, і це було спільною роботою з родиною Сірманів. Власне, розкажіть, чому так?
Ви знаєте, це дійсно мене підштовхнуло написати, от зібрати саме таку збірку про Садгору. Це ідея не моя, це ідея і мрія Дмитра Сірмана, нашого героя війни, який, на жаль, загинув. Загинув героїчно. Зрозуміло, що це для мене, це він мій був дуже гарний товариш, і я з ним часто дуже, дуже спілкувався з ним. І під час, от коли він там перебував на Сході, я йому висилав кожен раз, от я написав якесь оповідання про Садгору, щось пов'язане з Садгорою. Я висилаю йому на консультацію, на це, тому що він дуже багато чого знав про Садгору, і мені було, щоб я, ну, знаєте, я не можу знати все. Мені треба були консультації. І я робив саме з ним. І він мені Відписував, коли мав можливість, він мені відписував і казав: от тут треба змінити, тут треба додати, тут це. І мені дуже допомогло. І крім цього, я декілька оповідань він сам мені запропонував, каже: напиши про монетарню. Ну, ніхто художньо не написав, да, є інформація є, але це, ну, подай це. Я написав оповідання про розповідь про Садагуру, яка якраз увійшла до цієї книжки. Коли Дмитро Онуфрійович приїхав в відпустку, ми зустрілися, і він мені каже: слухай, друже, навіть так пожартував, цікаво, що ти далеко підеш, як тебе вчасно не зупинити. Так він мені сказав. І він запропонував: давай зробимо книжку про Садгору. Це, бо вони там створили з Володимиром Новаком от ту товариство Гартенберг. І тому вони, як для туристів, верніше для відвідувачів Садгори, от як екскурсії, для екскурсії, от така книжка буде в нагоді.
Як гарний сувенір.
Да, і сувенір, і одночасно як матеріал історичний, тому що тут увійшло 29 оповідань саме про це. І вони пов'язані от цю історію, то, що він мені запропонував і розказав про монетарню багато чого. І ще то, що мене вразило дуже, навіть дуже, це Хава Нагіла. Мелодія, потім вона була як пісня, Хава Нагіла, яка народилася в Садгорі. Євреї хасіди, які виїхали з Садгори у Палестину, вони там зіграли це і сказали, звідки ви, звідки ця мелодія? Садгори, Садагури. І таким чином я подумав, да, треба написати. І я написав чудово, тут, на мою думку, чудово, оповідання про той, що дивиться на зірки. Це в перекладі ім'я цього головного героя. Ну, да-да. Таким чином, от я думав, що цю мрію потрібно здійснити навіть от за таких умов, що його нема, але у пам'ять про нього, ну, я думаю, що це буде гарна така споминка про нього, от яка, да, він тут є.
Пане Георгію, скажіть, будь ласка, власне, якби, ну, не склалося так трагічно доля Дмитра Онуфрійовича, чи планували ви на той момент випускати цю книгу, чи працювали над якоюсь іншою збіркою? Як відбувалося це в вашому житті? От ви кажете, що він приїхав, ви спілкувалися про те, що необхідно, але, мабуть, у вас були інші дещо плани, а це десь відкладалося на майпотім, як кажуть.
Справа в тому, що ви праві, от, Так вийшло, що я не планував видавати таку книжку. По-перше, це дуже дорого. Ви знаєте, що це було. Сама Садгора, вона не є великою, вона за площею великою, а по населенню вона не є така густо населена. Тому видати 1000 збірників, більше збірок немає сенсу, тому що їх треба реалізувати якось, треба це. І я не планував це. Саме він мене спонукав на то, а коли це сталося, у мене це ну, тако мучило, да. Я завжди це, я шукав, де знайти кошти, щоб це зробити, це, щоб я хоч що зробив для от, в пам'ять про мого друга Дмитра Сірмана. І єдине, от що, ну, кошти. Перше, що, щоб якби ми там не хотіли, або, ну, не були такими меркантильними, чи як казати, що це, але кошти грають роль. Я підійшов до генерального директора сільхозфірми «Інтерагроком», це Валентин Шкраба. Ну, такий цікава така людина, яка підтримує завжди і мене, і взагалі він така порядна людина. І я підійшов до нього і розказав йому цю історію за Дмитра. Він живе в Садгорі. І я кажу: Валентин Іванович, поможи, дивися, така історія є, давай зробимо. Він каже, як він сказав, мрії повинні здійснитися за будь-яких умов. Він так мені сказав і зразу сказав: прийди, я дам кошти. Ну, дав частину коштів. І потім Олег, коли я звернувся до Олега, кажу: Олег, є така ідея, це то, що батько мав таку мрію, що ми робимо? Він каже: ти знаєш, я маю таку ж саму, от хочу що зробити. Це якраз створений фонд Дмитра Сірмана, і я хочу теж долучитися до цього проєкту. І він так само допоміг з коштами. І я з попередніх <laughs> я реалізую попередні книжки і формую наступну. Таким чином кручусь, як можу. І от це стало можливим видати оцю збірку.
Тобто ваше таке вміння писати книжки – це більше не про заробіток, а про бажання того, щоб ці оповідання побачив світ. Оскільки ви кажете, що одні продаєте за рахунок них, фактично друкуєте інші видання.
Да. Ну, я навіть скажу більше. Хто хоче писати книжки, тому що зараз така тенденція, що можна, маєш гроші і зразу стаєш письменником. Ну, може видавати, да?
Але це не так. Якщо вже сказати про бізнес, то зразу попереджаю, що це збиткова справа, не потрібна. Це щось для душі, щось для майбутнього, ну, таке, щоб залишити слід. Ну, саме головне, якщо тебе читають. Якщо немає попиту на книги, ну що, щоб вони лежали десь там і ніхто їх не брав. Це, слава Богу, у мене є така можливість, і в мене є дуже велика така когорта читачів, які підтримують мене, підбадьорюють, пиши, дуже гарно, дуже... Знаєте, мені крила ростуть, коли я от цей зворотній зв'язок з читачами, я відчуваю. Я тому і часто влаштовую презентації за час, забагато їх цих презентацій, скажімо. Але мені потрібен зворотній зв'язок. Коли я бачу людину, мені розповідає, каже, пане Георгію, чудово, от мені сподобалась та, мені сподобалась та. Я вже роблю собі аналіз, що людям потрібно, що людям. Ну, ці оповідання, вони 99% я збираю матеріал там, де закінчується хеппі-ендом, де закінчується, де добро перемагає зло. Таким чином хочу надати людям надію. Ви знаєте, як зараз нам потрібна підтримка. Не хочу писати сумні речі, тому що даруючи книжку, чи читач бере книжку, це він шукає щось такого, щоб лягло добре на душі, щоб було дуже, ну, заспокійливе. Ну, я кажу, жартую так, що це моя книга, мої книжки – це антидепресанти, що можна от таке щось для душі.
Власне, чи є в цій книзі якась історія, пов'язана з Дмитром Сірманом?
На жаль, я не, ну, на жаль, я не знаю, мабуть, ще не прийшов час, тому що треба все це аналізувати. Я не пишу сучасні твори, поки що я не пишу. Ну, я так розумію, що спочатку потрібно, щоб наші хлопці, наші це повернулися звідти, і вони вперше почнуть вони писати, вони ділитися спогадами. І тому трошки це він мені не пов'язано тільки то, що він мені давав величезний матеріал для працювання, для праці. Я пам'ятаю, він мені приніс на початок саму вирізку з газети «Буковина» за 905 рік про випадок у селі Чорнівка. Там трагічний такий випадок. Мені сподобалось. Я ну, сама Мене, знаєте, чіпнула чи зачепила мене.
Зачепила, так.
І він каже: напиши, напиши щось таке. Я уявив собі, як це відбувалося, бо тому що газетна, ну що, там 3 речення, 4 речення, і все. А от як це відбувалося і чому це відбувалося, це вже автор має право на вимисел, має право на уяву. От, слава Богу, я маю такий, хотів сказати, талант, ну, маю таке відчуття, таке відчуття, що я можу уявити собі, як, ну, фантазер такий, да, що маю таку фантазію, що я можу це.
Інтерпретувати ту ситуацію, так.
А особливо, щоб писати про нього, ну, поки що треба, щоб це все заспокоїлося, проаналізувати це все. А потім, я думаю, що я буду писати і сучасні. Ну, щодо долі з вогню, землі та любові в сучасному, да, то це дуже багато історій. Зараз є про що писати, коли здоров'я.
Да, поки наші хлопці пишуть історію, оповідання буде вже після перемоги.
Да, да. Так.
Власне, яку періодику охоплює ваша ось ця збірка? В які роки можна тут зустріти?
Так. Ну, я пишу все, що знаходжу, це від кріпацтва і до колгоспний період, от, до радянський такий період, до 91-го року. Я пишу ці історії, збираю ці історії. От недавно, от, тепер пару днів, як, декілька днів, як я мав розмову з жінкою одною з село Кадубівці, яка вона розказала мені історію дуже давню за свого прапрадідуся, який в Кадубівці вперше посадив картоплю. Ви розумієте, 1820 рік. І вона знає від своєї бабусі про цю історію, що дід перший в єврейській крамничці там, на шляху з Чернівців до Галичини, там була корчма.
Феноменально.
І от там хтось залишив путню, кажуть, картоплі, ну, відро, відерце картоплі. І він, той єврей, корчмар, сказав: посади, Йосипе, посади цю картоплю. Цей. Він ще не знав. І він каже, що це є? Ну, це такі земляні яблука. Ну, він так, яблука, яблука. І вона мені розказала свою історію. Знаєте, мені що вразило? Це вперше, де є свідок, який, ну, свідок, який може підтвердити, що бабуся розказала, що точно посадили у 1820 році картоплю. На Буковині ніде не описано, що вже існувала картопля. Тобто це, да, і хто її привіз перший, да?
Да, що її сюди привезли, фактично.
Ну, я думаю, що вона потрапила до Кадубівців або з Чернівців з Роші, Стара Жучка, там, де були шваби, там, де були німецькі колоністи, які привезли з собою, тому що у Німеччині, у Франції, в Англії вже існувала картопля. Там 1700 років вже була картопля. А у нас вона не доходила до нас. Оце перше свідчення про вирощування картоплі у село. Цікаво, цікаво. Ну, я подав там такого, щоб читалося гарно, і любовна історія, і все гарно поєднати, щоб було цікаво. От період від і до, від кріпацтва, то, що люди мені розповідають, я то і пишу.
Власне, де можна придбати вашу збірку або як її можна отримати, щоб насолодитися ось цими цікавими історіями?
Ну, дев'ята збірка і є оця збірка про Садгору можна у Букіністі на головна 31. Там є, вона продається вільно, можна підійти. До речі, я планую в суботу бути там, зробити автограф-сесію і фотосесію прямо там. Там якраз йде ремонт, але цікаво. Так що можна завітати там і придбати книжку, і насолодитися от такими цікавинками.
Чи є вже замовлення на цю книгу і чи розходиться вона десь світом?
Ви знаєте, я вже надіслав цю книжку в Сполучені Штати Америки, в Канаді, в Італії. Отримали дев'яту збірку цю ще в Афінах, ще де. Да, ну і по Україні. Це Київ, Кривий Ріг, Полтава, Львів. Фактично, там, де є інтернет, це робить чудеса, розумієте, один від одного. І це люди є, що колекціонують просто в колекції, дуже питають, так, чи не буде передавати першу збірку, цікаво, щоб були вже все в комплекті би було. Шкода мені, дуже шкода, що бібліотеки от немає такого централізованого закупити, бо це є рідне, це є наше. Розумієте, ну, ми десь шукаємо літературу по світу, щоб десь якісь переклади. Чому так? Чому ми не можемо своє мати то, що нам рідне? Цікаво, такі, я думаю, що це майбутнє, прийду до того, що да, потрібно закупити книжки для бібліотек. До речі, мені повідомили у Клішківцях, Стрілецькому куті в бібліотеці, і ще в одному, забув, яке ще село, є на ці книжки, там, де є 3-4 частини, то є черга. Бібліотекар пише в блокноті: "Ви будьте самі". Да, ну це приємно, що є попит на ці книжки, і люди.
Беруть і читають.
Дуже, дуже велика проблема, що ми не подумали, ну, суспільство або керівництво це не подумало за те, що робити з людьми, які не користуються ну, телефонами. В основному це маса читаючих людей, це є люди пенсійного віку. Вони обділені, вони не мають що читати. Я був свідком у Садгорі на пошті. Підійшла жінка і купила газети, які переоцінені, тому що вони вже давні. І вона купила пачку цих газет для того, щоб вона голодна, вона хоче інформаційно, не має що читати. І каже: "Я в бібліотеці все прочитала. Хочу щось це. От це потрібно, щоб було в бібліотеці. Якби...
І хочеться читати своє.
Так. Оце це дуже, да.
Власне, коротко, якщо можете, ваші книги вже, от як ви кажете, 9-та, 10-та книга досі зберігають одну й ту саму автентичну назву. Як прийшли до цього, що, власне, саме долі з вогню, землі та любові?
Я хотів назвати долі, да? Але хотів акцентувати, щоб читач вже задумався, що таке долі, зрозуміло, да? Долі, людські долі з землі, тобто це є боротьба і навіть долі з вогню спочатку, да? Війна, всі події яскраві такі, це пов'язане з вогнем. Так? Боротьба за війни в тому числі. Тобто це об'єднує в одній назві все, про що я пишу. Земля – це найцінніше, що у нас є, це є земля і люди, долі. І земля – це є боротьба між родинами, у родинах за захист своєї збагачення, бо це дуже актуально, ви пам'ятаєте, і класиків наших так само писали про землю. І любові. Ну, що там казати, як без любові? Я згадую любов до батьківщини, любов до дружини, до дівчини, до, ну, це так, до батьків, до це.
До батьків, зрештою.
Я згадав одну цікавий такий випадок. Я був у Клішківцях на презентації, і там модератор Наталія Мельничук зробила мені зауваження, не то що зауваження, просто так акцентувала. От у Георгія Боти всі жінки красуні в його оповіданнях. Мені, знаєте, стало навіть образливо, ну, письменник не може так писати Щоб всі оповідання жінки-красуні. Я пішов додому і почав шукати твори. Я дивлюсь. Красуня на все село, кралічка, що пари не було. Ну і так далі, так, гарна жінка. Це все. Я зловив себе на думку, що ж, ну так не буває, розумієте? Не може бути і розумна, і файна, і гарна.
Українські жінки всі гарні.
Да. А я коли я про це написав.
Давайте відверто.
Та й того кажу, що я написав саме про це. У кожному оповіданні жінки-красуні. Любов робить чудеса.
Я вам гарно дякую за цікаву розповідь про чергову вашу збірку. Глядачам нагадую, що якщо ви так само хочете дізнатися більше про історії з Буковини, зокрема про історії Садгори, шукайте у книгарнях нашого міста ось цю збірку Георгія Боти. Нагадаю, сьогодні у нас в гостях був письменник, член Національної спілки письменників України Георгій Бота. Дякую, що були з нами. Побачимось.